Хто шукає преміальний трактор? Ось він, надьога. Прадо, 17 рік, офіційна. Всі чеки на офіціалі, 128 рідного пробігу, 2,8 дизель, не на пневмі. Машина вся в бронепленке, повністю, криша, релінги, все в бронепленочці. Резинка зимня стоїть чудова, порожки. Комплектація преміум плюс, шкіра, підігріви, вентиляція, клімати, всі там адаптивні круїзи, електроруль, сліпі. Ні, єдине, що нема сліпих зон. Так, все повністю є на тачечці. Тачечка без підкрасів, офіційна. Прекрасний прадік, хто шукає. 38,5, щоб забрати. Прадо, 17 рік, 2,8, офіціал. Прикольні дісочки, ну, тачечка відімеє. Тому 38 500, фарки, все. Ну, машина просто огонь. Повністю обслужена. Прадо, 17 рік, 2,8 дизель.